Доброго ранку, Буковино! Напередодні зимових свят всі ми трішечки віримо в чудо, трішечки в казку. І маленька дівчинка моїй душі також. Саме тому я написала листа Святому Миколаєві і привезла його в село Пістинь Косівського району на Івано-Франківщині. Саме тут знаходиться резиденція чудотворця. Щороку тисячі дітей з усіх куточків України приїжджають до садиби Святого Миколая. Тут кожен може відчути себе, немов у казці. Атмосфера така тепла і гостинна, що одразу ж забуваєш про буденні турботи. Особливо, коли знайомишся з Миколаєм.
Щорічно ми отримуємо щонайменше близько 10 тисяч листів. На нашу адресу надходять листи. І дуже нам приємно те, що діти розуміють, що тепер скрута у державі, і так само важко Святому Миколаю з помічниками, і стараються запросити такі подарунки не дуже коштовні. А найбільше просять це здоров'я, миру і добра.
Хвилююча мить – віддати лист з найзаповітнішими бажаннями. З Миколаєм познайомились. Тепер можна влаштувати й невеличку екскурсію його домівкою. Важко уявити, стільки на цих полицях дитячих мрій. А саме тут Святий Миколай відповідає на ваші листи. Уявіть, скільки він завжди має багато роботи. А тут Святий Миколай відпочиває. Цікаво, а хтось йому подарунок ставить під подушку? А тут я залишу побажання від колективу телерадіокомпанії «Буковина».